Один доктор богослів'я сказав: святі радітимуть у вічності, дивлячись на грішників у пеклі, коли вони побачать, що інші люди, яким притаманна та сама природа, які були народжені за тих самих обставин, страждають, а вони настільки звеличені, це дасть їм відчути справжнє щастя. Інший богослов писав: у той час, як вирок вічного суду буде виконуватись над посудинами гніву, дим їхніх мук вічно здійматися перед посудинами милості, які замість співчуття до цих нещасних будуть вигукувати «Амінь, Алелуя, славте Бога!» Де ж на сторінках Слова Божого можна знайти таке вчення? Хіба викуплені на небі втратять всяке почуття милості і навіть почуття людяності? Чи на зміну їм прийдуть непорушність стоїків і жорстокість варварів? Ні, і ще раз ні. Такого вчення в Божій книзі немає. Можливо, ті, хто висловлює вище приведені погляди, освічені і чесні люди, але вони зведені сатанинською софістикою. Сатана спонукає їх неправильно тлумачити деякі сильні вислови Святого Письма, надаючи їм гіркого і злісного забарвлення, що властиве сатані, але не нашому Творцеві. Як живий я, говорить Господь Бог, не прагну смерти несправедливого, а тільки щоби вернути несправедливого з дороги його, і буде він жити. Яка користь Богові, якщо, і припустимо, що він відчуває задоволення від безперервних мук, від зойків і прокльонів творінь, котрі страждають і яких він тримає в пекельному полум'ї? Чи можуть ці жахливі звуки стогону бути приємною музикою для слуху безмежної любові? Дехто твердить, що покарання безбожників вічними стражданнями свідчить про Божу ненависть до гріха як до зла, яке руйнує мир і лад у всесвіті. Яка жахлива богозневага! Ніби Божа ненависть до гріха є причиною його увічнення. Бо згідно з вченням цих теологів, безперервні муки без надії на милість доводять до божевілля. Ці нещасні жертви, їхня злоба виливається в прокльонах і богозневажливих словах. І так вони постійно збільшують тягар своєї вини. Бог не може бути прославлений тим, що гріх упродовж нескінченних віків буде постійно збільшуватися. Людський розум не в змозі оцінити глибину зла, спричиненого заблудженням про вічні муки.
Релігія Біблії сповнена любові та доброти, багата на милість, тепер затьмарена забобонами і викликає жах. Якщо ми замислимось про те, в якому фальшивому світлі сатана представив характер Бога, то чи будемо дивуватися тому, що нашого милосердного Творця бояться, жахаються і навіть ненавидять?